Мабуть, кожні 3 дня вже стабільно в моїх теплицях якісь перестановки. І сьогодні на черзі ось цей куток. Хочу тут навести порядки і трішки попереставляти. До речі, ось цю яму, яку ви бачите, на днях вже ми нарешті засипемо. Тут стояв багато років котел, яким ми опалювали ці теплиці. На місці хризантем тепер будуть рости огірки. І висаджувати я їх буду в мішки. До відер дістатися змоги немає, тому що заставили їх пілетою. Вийшла з ситуації ось таким чином. В мішках ще огірки не вирощувала, це також був такий новий цікавий досвід. В мішках у мене трішки перегною, верхній шар з-під дерев акацій, додала ще трішки крейди і залізного купоросу. Загалом у мене так висаджено вже 26 кущів огірків. Думаю, найближчим часом вже можна буде закатувати їх в банки і готуватися до зими. Жоден сантиметр у цій теплиці у мене не гуляє без діла. І поряд з огірками у мене будуть стояти експериментальні помідори. Тут у мене 4 гібриди різних черіків. Не люблю відкладати роботу на потім, тому огірки і помідори відразу пасинкую та підв'язую. На огірках прибираю нижні 3 листка та огірочки, якщо вони там вже є, для того, щоб гарно наріс кущ. На помідорах прибираю всі пасинки, які ростуть з пазухи листка, тому що вести буду помідори в одну голову. А поряд з помідорами у мене ще буде стояти у відрах перець та баклажани. А як буду їх пасинкувати, покажу вже в наступному відео. І ось така у мене тут вийшла зелено-відерна овочева зона. До речі, тут у мене стоять не всі овочі, які я висаджувала у відра. Хто пам'ятає, що я ще висаджувала, чого тут не вистачає? Пишіть в коментарях, дуже цікаво, чи ви пам'ятаєте.